Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. Сьогодні відбудеться шістнадцятий тур чемпіонату України сезону дві тисячі чотирнадцять дві тисячі п'ятнадцять. Динамо на шостому місці, але має гру в запасі. І це дуже важливо, бо при певних обставинах ми можемо стрибнути одразу на другу сходинку і стрибнути в зону Ліги Чемпіонів. Така бажана ця зона Ліги Чемпіонів. І потім вже думати про Дніпро, яке треба пресингувати. В таблиці треба їх пресингувати, бо потім Дніпро може втрачати очки. В тому турі ми гарно зіграли проти Шахтаря. Хто не бачив, подивіться, там дебют новачків. І тепер без одного з них ми будемо грати проти Металіста в гостях. Бангура травмувався на шість тижнів на тренуванні. Хто його так буцнув, не зрозуміло, або сам він, може, підвернув ногу. Не зрозуміло, як це взагалі сталося, але шість тижнів ми маємо грати без Бангури. Добре, що там буде пауза після Металіста і ще одного матчу з Волинню, начебто ми граємо. Буде пауза на збірні, і він не пропустить багато. Так, що це? Чому збивається тепер годинник? Неясно, чому збивається, хоча в основному меню налаштовано шість хвилин. Так, і все, ввечері граємо, легенда, як завжди. І давайте ще подивимось фізформу наших, наших героїв. Так, все нормально, все нормально, всі готові. Гусєв заміняє сьогодні Бангуру. Юрій Вакс. Останні матчі у нас улюблені арбітри, Годулян, Вакс, все як треба. І ще один важкий матч нас очікує. Після Шахтаря Металіст. І все це у гостях. Повний стадіон знову ж. І давайте дивитись, який склад буде у харківської команди. Я пам'ятаю, що в першому колі Металіст просто сушив гру. Нічого сам не робив, а просто не давав грати нам. Кобін був на ваших екранах, який забив чудовий гол. Він в топи увійшов через себе. В Лізі Європи, по-моєму. Непогано. Непоганий такий гол був. Краснопьоров на ваших екранах. Акцентують саме на ньому увагу. І на Торсільєрі, який не буде давати нашим гравцям розбігтись. У нас же ударна сила – це Коноплянка, але забиває він не так багато, тому показують його, мабуть, тільки через те, що він українець.
Турнірна таблиця. Тепер видно Дніпро, все нормально, у нас шоста позиція, але гра в запасі. Металіст: Дішленкович, Кобін, Гує, Торсільєрі, Вільягра, Торес, Краснопьоров, Кулаков, Болбат, Давидов. І в нападі у них мій улюблений Умут Булут. Динамо Київ. Шовковський, Абате, Смолінг, Хачеріді, Антунеш, Гусєв, Сидорчук, Вейналдум, Депай, Мак'єнок, Коноплянка. чотири чотири два у нас тактика, класична, в лінію. І будемо намагатися перемогти харківський клуб. Володіння м'ячем, давайте не змінювати тактику. І за, поки що звичайно. Болбат. Болбат починає атаку з лівого флангу, Краснопьоров. І починається закидони, удар. Давидов. Якщо я не помиляюсь, бив. Антунеш. Антунеш п'ятою на Мемфіса. Мемфіс Депай. Абате. Абате помиляється. Умут Булут. У нього забирає, але Сидорчук тут має підстрахувати свої, свого партнера. Сидорчук, Гусєв відкидає на Вільягру. Умут Булут. І який прийом, який вдалий для нас прийом від гравця Металіста. Мемфіс Депай починає розбігатися, нікого немає на фланзі, і це можна, можна зараз цим скористатись. Подивіться, хто це такий? Хто це такий? Це Кобін біжить, як Депай майже. І подача Депая не точна, але як не точна, це удар по воротах якийсь був. Як Кобін не програв швидкості у Депая? Оце, оце вже питання. Бо забіг був без м'яча, Депай прокинув собі ігровий снаряд і вже біг, просто спринт пішов Кобіна і Депая, і трошки-трошки Мемфіс обігнав Кобіна. Вейналдум. Вейналдум, Депай, Бербатов спін, Кулаков встигає. Торес. Торес віддає на Кобіна, але Сидорчук в опорці поки що грає вдало. Мемфіс, Мак'янок, Мак'янок одразу на Коноплянку. Коноплянка. І поки боровся, поки боровся Депай корпусом, то м'яч і вийшов в аут.
Кобін віддає на Тореса. Не дає поки що Металіст заволодіти м'ячем київському Динамо. І більше проводить часу в атаці. Антунеш скидає на Шовковського, треба вибивати. Але Шовковський на досвіді просто віддає передачу на Депая. Депай віддає на Коноплянку і сам робить забігання. Але трошки невдало. Депай, знову Коноплянка. Якщо ці два хлопці зіграються між собою, то вдвох можуть проходити пів команди. Тут Депай сам може пройти. Дуже вдало. І от зараз Депай! Удар Депая! І що, рикошет від свого? Невже це рикошет від свого? Ні, рикошет від чужого. І буде подача Коноплянки. Подає. Ого, Папа Гує! Що? Якесь порушення там, може, рукою хтось зіграв з наших. Але Папа Гує там теж таке здоровило, що е, може у Макінка виграти другий поверх. Коноплянка трошки не так відкривався, як того хотів Сидорчук. Гусєв не перехоплює передачу. І що там? Рука. Рука у Металіста. Сидорчук на Вейналдума. Вейналдум. На фланг. Антунеш. Макгіді спін від Мемфіса Депая. Мемфіс проходить. І що? Ну! Алло! Юрій Вакс! Юрій Вакс мовчить. Завалили Депая, але для Юрія Вакса цього недостатньо. Пенальті не було. Давидов. Хачеріді майже відібрав. Кулаков! І що тут сам робить Давидов? Хачеріді немає, і тут пенальті немає. Нормально. Юрій Вакс дає поборотись. Гусєв. Ну хто ж так обробляє м'яч? Давидов, удар, гол. Де захист? тридцять друга хвилина, один нуль, Металіст виходить вперед. Захист помиляється, Шовковський не вийшов перекрити кут обстрілу і... І ось так. Ну все, заварив тут Гусєв, обробивши неправильно м'яч якось. І поступаємось. Виходимо трохи в напад. Хоча були у нас моменти. Металіст не дає перехопити ініціативу, але Але ми намагаємось. Кобін. Кобін, і тут Мемфіс, треба йому віддати передачу. Папа Гує. Грає як дуже крутий захисник. Умут Булут. Абате. Абате не дає йому пробити. Антунеш. Депай. Кулаков. Подивіться, яка реакція у Кобіна. Одразу м'яч до нього прилетів. Він в один дотик віддає точно передачу. Сидорчук. І підкат не встиг зробити. Вейналдум, Краснопьоров. Давидов. Рука. Рука у нашого гравця, згоден, але... Але арбітр не бачить. Макінок. Макінок сам проходить. Подивіться, розігнався Макінок. І віддає передачу. Ай, перебіг, перебіг Коноплянка. Все-таки треба розуміти, що Макінок це не Пірло. І віддає передачу не так добре. Але Коноплянка відкривався і не задумувався, що Макінок не віддасть на хід. Торрес. Торрес віддає на Давидова. Втрачають цього Давидова вже не перший раз наші захисники. Мемфіс на Вейналдума. Вейналдум. Коноплянка. Коноплянка віддає на Макінка. Макінок. Сидорчук. Сидорчук. Поганий пас на Сидорчука. Металіст. Видно, що друге місце займає, бо дуже гарно грає. Краще, ніж Шахтар. Удар стійка. І перший тайм закінчується нуль один.
Szanowni Państwo,
нуль один. У нас малувато моментів. Ворскла, до речі, грає. Ворскла, до речі, грає паралельно.
prosimy opuścić stadion, korzystając z wolnego wejścia.
Нас також цікавить і її результат, але головне нам виграти, а там уже Ворскла втратить.
Informacja na ten temat znajduje się na odwrocie biletu.
Рано чи пізно Ворскла втратить очки. Кулаков. Металіст контролює гру, ми мало з м'ячем, і це дуже нам не подобається, бо ми май-, маємо мало шансів для атак. Коноплянка, Макінок, Гусєв. Гусєв віддає передачу. Абате! Абате! Передача і сам собі Кобін! Невже це Кобін? Так, дякую, Кобін. Молодець. Я його похвалив спочатку матчу і тепер хвалю ще раз, бо подивіться, яка краса. Яка краса, молодець.
Чудово. Автогол Кобіна. Металіст забиває вже другий м'яч за сьогоднішню гру, але рахунок один один, і у нас тепер завдання забити хоч іще один м'яч, щоб вже вигравати. Ах, Краснопьоров як на переріз побіг Коноплянці. Кулаков. Цей автогол має надати нам сил. Умут Булут. П'ять в лізі голів забив. Воно як грає Металіст. Вільягра. Умут Булут. Вільягра. Знову Умут Булут. Мемфіс. А що тут він робить? Антунеш. Сидорчук. Віддає на Депая і можна в стіночку зіграти. Мемфіс. І Кобін починає відпрацьовувати те, що забив собі гол.
Szanowni Państwo, przypominamy, że program biletów jest dziś darmowy.
Давидова нарешті міняють, бо якось за ним не встигали наші гравці.
Znajdują się w oficjalnym sklepie klubu oraz przy kasach biletowych.
Депай. Депай. Що це за передача від Депая? Барилко. Торес. Торес закидає на Кобіна. Кобін. Ану, гарно граєш. Чому? Чому почав атакувати нас? І Смолінг, молодець. Коноплянка чи виграє головою? У Папи Гує виграє Коноплянка головою. Мак'янок. На Гусєва. Гусєв. Мак'янок. Абате в підкаті. І Болбат забирає як? Задом же повернувся до нього Абате, і той все одно якось видряпав м'яч. Кулаков. Барилко. Прочитали передачу, але не змогли все одно забрати м'яч. Виходить Шовковський. Шовковський виходить і збиває Смолінга. Гарна, гарне взаємопорозуміння між нашими гравцями. Антунеш не встигає. Кобін. Дуже активний цей гравець. Всюди хоче встигнути. Кулаков. Передача навісна. Шовковський. Ну це напад на голкіпера був щойно. Мемфіс Депай. І Коноплянка. Чи заліз в офсайд? Мабуть, не заліз. Коноплянка, подача, Макінок! А чому ж ти вище воріт пробиваєш? Чи, може, зарано стрибнув? Давайте подивимось. Та ні, нормально стрибав, просто не вийшло у нього забити. А Коноплянка на себе стягнув головного захисника, Папу Гує, і все, і класно подав. Но це мав бути гол. Рука. Рука у Смолінга.
Головою. Коноплянка відключається. І тут би забрати зараз. Подивіться, скільки гравців Металіста. Так, Депай, Депай, як же ж тобі важко ще й зносить його, але ні, немає порушення правил. Давайте подивимося, що там з замінами. Кого ми можемо випустити. Депай вже такий втомлений. Давайте його змінимо на Калітвінцева, Велозу. Замість Сидорчука, мабуть, вийде, хоча Вейналдум підгулявши. І Гусєва треба міняти на Кравця. Давайте на Кравця. І Коноплянку поставимо на фланг. Ось так. Щось таке видумаємо. Зараз відбудуться ці заміни. Антунеш. Кидає на Велозу, Велозу. Переводить. Коноплянка. Забігання від Абате. Абате. І зможе ще раз так прострілити. Абате стріляє! І руки! У когось були руки точно, але може це і навіть у нашого гравця. Абате знову прострілював Сидорчук. Віддає передачу на Велозу. Велозу погано приймає. Кулаков. Торес. Кравець. Кравець віддає і Макінок не добіжить. Не добіжить. Подивіться, завис Папагує, він стоїть за воротами. І це значить, можна лізти в офсайд. Можна лізти в офсайд спокійно. Зараз подивимось, чи вийде у нас скористатись цим багом. І от, є двоє футболістів, є офсайд, немає офсайду. І ще один пас. І що це? То це пенальті має бути. Я порушив. Та як таке може бути? І все, відглючився Папагує. Відглючився Папагує, не скористались ми. Коноплянка, Кулаков, та подивіться, який опорник, взагалі кращий за всі часи, які я бачив футбол. Булут. Булут, прекрасна передача. Відмітимо. вісімдесят друга хвилина, треба забивати. Сидорчук дуже важко якось приймає. І навіщо ж таки, такий пас давати на Абата, підставляти ще й свого партнера. Сам не вмієш приймати, ще й дає таку передачу. Краснопьоров запускає далеко. Суператаку ставимо. Треба було забивати в тому моменті, коли Папа Гує напомилявся. Я так це назву. Велозу. Ну що це за передачі такі? Пішли, Мак'янок. І ось вам обрізка. Ось вам обрізка. Добре, що наші захисники встигли. Абате. Хачеріді, Хачеріді, куди ж такий пас на Коноплянку? Да що ж у вас... Що з вами сталося?
І поїхали, Абате, поїхали, давай, включай! Включай швидкість, Абате, Вільягра вже наступає, але подача, подивіться, нікого нема, Сидорчук один. Але знову прийом, Умут Булут! Умут Булут. дев'яноста хвилина, треба забивати, бо нічия нас не влаштовує. Барилко. Пас, Калітвінцев. Абате, біжить, Кравець. Калітвінцев пішов. Немає Мак'янка, не бачу його, але ми зміщуємось. І Попагує, який він монстр просто в захисті. Можемо ще забрати. Кобін, та забий собі ще один. І що це за передача? Ну це все, ми не встигнемо провести атаку. Ми не встигнемо провести атаку. Зараз свисне Юрій Вакс. І ще й не проходить передача. Макінок! Невже дасть? Кравець! Кравець! Сам біжить Кравець! Один на один! Кравець! Ну забий, Кравець! Макінок! Нема офсайду! Нема офсайду! два один! Макінок забиває! Оце так так! Кравець! Всі думали, що він сам буде пробивати, але він дав пас і Макінок забиває на дев'яностій! Чудово! Чудово! два один! Не було офсайду на одній лінії. З м'ячем перебував Макінок, і тепер суперзахист. І свисти. Юра, свисти. Коноплянка вибиває все, і це перемога на характері два один.
Przypominamy, że przed godzinnym zakończeniem meczu będzie
Кобін герой Києва. І Макінок також. За два матчі забити три м'ячі, це дуже класно. Це гарний результат. І ми програвали нуль один, Давидов на тридцять другій, потім Кобін на п'ятдесятій, на п'ятдесятій забив м'яч у відповідь в свої ворота. І Макінок на дев'яностій. Чудово. Важкий матч. Важкий матч як для гри, так і для коментування. І дуже емоційний. два один. Ще одна перемога. Кравець. Вдала заміна. Ворскла грає в нічию. Ми переміщимось на четверту позицію. Ми по м'ячах програємо у Металіста. Але нічого, тут уже близько друга позиція, одне очко всього-навсього. Починаємо ми покращувати нашу ситуацію. Що там таке? Гармаш, ну давай не починай, настрій нормальний, що ти починаєш оце?
І так, дивимось. Прес-конференція, мотивація. І дивимось. Поки що не зіграв ніхто сімнадцятий тур з лідерів. І тому, тому ми залишаємось на четвертій позиції і будемо старатись перемогти, перемагати і надалі. Граємо в наступній серії з Волинню вдома. Нарешті в Києві дебютують наші новачки, але не всі. Бангура лікується. І ще кілька тижнів буде лікуватись, але без нього непогано все одно зіграли. Гусєв не був таким активним, обрізався разок, але Гусєв може допомогти все одно нашій команді в будь-який момент. Якщо вам сподобалось і ви хочете продовження проекту, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni три D. На все добре!